Бродівська громада плекає інтелектуальну еліту України. Зокрема, вже стало традицією відзначати, дякувати і преміювати переможців предметних олімпіад. Тож у сесійній залі міської ради зібрались найкращі, найуспішніші в навчанні, найрозумніші учні закладів загальної середньої освіти нашої громади. Подякували Збройним силам України, завдяки яким маємо можливість навчатися і працювати, а пам'ять про полеглих воїнів вшанували хвилиною мовчання. Ірина Маркіянівна Олеха, перша заступниця Бродівського міського голови, зазначила, що їй надзвичайно приємно зустрітися з молоддю, яка своєю інтелектуальною працею прославляє Брідщину. Цьогоріч упродовж січня-лютого було проведено третій етап всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних предметів, участь у яких взяли 1069 школярів Львівської області. Бродівську громаду представили 54 учні, які здобули 24 призових місця, 4 переможців і 20 призерів олімпіад. Школярі Бродівської громади забрали майже половину нагород з предметних олімпіад. Усіх переможців і призерів було відзначено подяками міського голови і грошовими преміями. Одним із перших свою нагороду отримав Станіслав Степаніцький, учень Бродівського опорного закладу загальної середньої освіти 1-3 ступенів номер 4, який гідно представив Львівщину у четвертому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з історії, посівши там друге місце.
В цьому році я представляв Бродівську територіальну громаду на обласному рівні, зокрема на олімпіадах з української мови і історії, де отримав третє та друге місце відповідно. Також мені випала можливість поїхати на всеукраїнський республіканський рівень з олімпіади з історії, яка відбувалася в Чернівцях, де зайняти також там почесне друге місце. Треба, перш за все, багато читати, бути начитаним, оскільки на олімпіадах питання складаються з таких матеріалів, яких ми, скажімо так, в школах не вивчаємо дуже аж поглиблено. Це перше. Далі також має бути певний, скажімо так, дисциплінований режим підготовки до олімпіади. Ну, не треба забувати про відпочинок. Ну і ще може передусім надіятися на Бога.
Я представляла на обласній олімпіаді Берлинську школу, зайняла перше місце в третьому етапі з християнської етики. Це дуже легко. Головне – слухати вчителя, мати заохочення, а також ставити собі ціль і йти до неї. Найсильніша я в темі, пов'язаної з книгою «Премудрості Соломона», адже моє ім'я перекладається як мудрість, тому мені це вдається дуже легко впоратися з тією книгою та розтолкувати її, дати їй якесь визначення та пояснити її. Я дуже рада за всіх учнів, які здобули призові місця, за їхню заохоченість, за те, що вони знайшли себе та йдуть впевнено до цілі.
Учениця опорного закладу загальної середньої освіти номер 3 Яна Денисюк здобула призове місце у третьому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з англійської, тож ловіть лайфхаки опанування іноземною.
Ну, передусім, це багато плідної праці. Почнімо з того, що я досить давно почала так натхненно вивчати англійську, оскільки вона мені дуже подобається. Скажімо, мені душа лежить до цієї мови. І згодом, коли вчителі побачили в мені цей талант, я почала ще більше його розвивати, починати дивитися фільми, які ви вже бачили, і англійською їх набагато краще сприймати, бо ви вже знаєте сюжет. Потім я перейшла, скажімо так, на вищий рівень, і я почала читати книги. Це дуже цікаво. Згодом я почала дивитися різні інтерв'ю та іноді навіть сама до себе просто записувати відео, говорити на якусь цікаву тему і аналізувати свою мову, свої рухи, щоб згодом більш природніше розмовляти цією мовою.
Ще один, кого відзначила Ірина Олеха, Максим Федик з Бродівської гімназії імені Івана Труша за третє місце на обласному етапі олімпіад з інформаційно-комп'ютерних технологій, інформатики та фізики. Нагороду передали товаришам, бо в день нагородження хлопець повертався з іще однією – дипломом другого ступеня з всеукраїнського конкурсу стартапів. Він розробив проєкт під назвою «Голосовий помічник» для платформи Android та Windows, за що отримав сертифікат на навчання і вдосконалення своїх IT-навиків за кордоном. 14 учнів з закладів загальної середньої освіти взяли участь у другому етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт представників Малої академії наук України. З них 7 школярів стали переможцями і призерами.
Я зайняла перше місце у конкурсі захисту МАН другого етапу інформатика. Я розробила додаток для створення тестувань, адже я вважаю, що ця тема на сьогоднішній день є дуже актуальна, тому що в інтернеті дуже багато додатків для створення тестів, проте немає досконалого додатку. Я вважаю, що зараз цей стереотип активно руйнується, що дівчина в інформатиці, скажімо так, не може бути, що це є чисто для хлопців комп'ютери. Проте це не так, це є дуже захоплююче заняття, і дівчина також здатна програмувати, писати код. Я наразі вивчаю мову Python та JavaScript.
Учениці Бродівської спеціалізованої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 2 Катерина Ковальчук, Юстина Лош і Катерина Карплюк перемогли в обласному конкурсі авторської поезії.
Я пишу вірші вже дуже давно, десь з 6 класу, тому як такої стратегії якоїсь в мене немає. Мені здається, це просто тут десь закладено і так виходять мої вірші.
Насамкінець заходу Ірина Олеха ще раз привітала переможців і призерів із заслуженими нагородами і побажала молоді невпинного зростання і вдосконалення, наголосивши, що вони майбутнє нашої країни.